Анна також із Київської області і в'яже для З С У. Якщо зможеш, зайди, полайкай відео, подивись до Анночки. І Анна також до Іночки, бо Інні також треба годинки. Інна наша україночка, зараз нині в Германії, тож, дівчатка, гуртуємося, єднаємося і допоможемо одна одній. От, в добрих справах. От. Яка я компанійська. Так, хто це завітав? Не бачу. Бачу, що ще якийсь київський лайф. Привітики. Ні, так в паніку залишати. Я не поняла. Я не поняла, що в паніку залишати. Аночка, настояща майстриня. Дякую, дякую. Привіт, київський. Я вже не шифруюся. Вован. І мене про піар. Київський Вован. Ходить і не шифрується. А, так, Інночка, привітики, всі здоровкаються. А я мотаю. Так. А я мотаю. Бачите, наче і зовсім не мотала. Клубок який був, такий і бігає. Так, бачу, що Інночка щось написала, але не можу побачити, що. Так. Трам-па-парам. Я займаюся тепер декотрим мазякаю. Ага, поняла. Сенс перемотування, Воване, для тебе, бо ти не слухаєш. Сенс перемотування у тому, що я в'яжу шкарпетки на в'язальній машинці. Бо якби я в'язала руками, мої сустави б уже приказали довго жити, як то кажуть. От, і оскільки я в'яжу на машинці, дуже важливо, щоб нитка подавалася рівномірно. Коли моток ось так бігає, я навіть зараз відчуваю посмикування нитки. Нерівномірно. Тобто моток має перевернутися, щоб нитка висмикнулася. І оці посмикування нитки, вони дуже негативно впливають на гачки на в'язальній машинці.
Тобто ці гачки, які там петлі підтягують і все таке інше, тобто завдяки яким іде в'язання. І якщо не перемотати і не в'язати зі сталого мотка, а з клубочком в'язати, то машинка буде, ну, ці голочки будуть викривлюватися і дуже швидко вийде з ладу. А таке не годиться. Тож доводиться перемотувати нитки, і тоді дуже зручно користуватися. Просто супер зручно. Зараз я дівчатам уже показала, зараз і тобі покажу. Ось так це виглядає. Ось так стоять моточки, бачиш? І із середини, ось з середини йде ниточка. І в одному, і в другому випадку. От. Тож, і тоді дуже зручно в'язати з них. А коли це клубок, тоді халепа. О, ну ясно. <laughs> Все, пояснила, нормально підходить. А, боляче, боляче. Ось так, друзі, швиденечко, зараз все прям поперемотуємо. Хоча б один моток за ці тридцять хвилин, що я відвела на стрім.